Нарешті хоч хтось е, запише відеоінструкцію по тому, як отримати візу прихистку у Кореї. Насправді це такий невеличкий натяк на те, щоб ви підтримали мій канал підпискою та лайком. Спробую зробити відео невеличким, але максимально вмістовним. Почнемо ми з інструкції, і далі я повідповідаю на ваші питання. Хтось мені казав, що такі відео зазвичай люди роблять платними. І я думаю, це через те, що вони самі шукали цю інформацію, дуже довго вкладували енергію, час, і їм дуже шкода ділитися цією інформацією безкоштовно, але <laughs> за мене все робив мій хлопець, тому він сам запропонував зробити таке відео для вас і поділитися всіми посиланнями, скріншотами і, ну, коротше, інструкцією, окей? Це він все зробив. Це він мене сюди завіз по цій візі. Всередині сайт є на корейській і на англійській мові. Скріншот у мене корейською, тому вам треба буде просто клацати конкретно там, де я буду ставити помітки. Але якщо вам треба і принципово хочеться перевести це, то вам треба просто зробити скріншот з відео і вставити в чат джі пі ті або перекладач, і вам це перекладеться. А ще деякі браузери автоматично перекладають з англійської або з корейської на українську, тож я думаю, проблем не буде. Тож переходимо на наш головний сайт, який називається HiKorea. Перейшовши сюди, вам треба скачати файл. Він третій по списку, останній. Ще вам треба буде скачати ейч ві пі Viewer. Так, Корея дуже продвинута країна в цьому плані, наче з дев'яностих. Я вам надам спочатку всю інформацію, а потім ми з вами окремо в відео заповнимо цю візу разом. Але як конвертувати цей файл ейч ві пі у звичайний там пі ді еф або Word, будь ласка, розберіться самі. Там є сайти, на яких все безкоштовно, але просто треба хоча б зареєструватися. Так як мені це не потрібно, я не хочу там лишній раз залишати свої дані, тому я вам все надам, а вже ваше <laughs> діло буде знайти, де це сконвертувати і, і перевести в інший файл. І ось тут наша віза, котра написано, що це джі один віза. А у мене теж на картці ай ді написано, що це джі один, але вона, наша віза для українців, вона має деякий інакший сенс, аніж той класичний, котрий зазначений в цьому файлі. Це не та проста віза біженця, яка надається іншим країнам. Тобто, я, <laughs> я так розумію, для нас просто зробили взагалі інший підтип цієї візи. Тож, які документи треба в першу чергу підготувати? Це ваш паспорт, плюс е, копія вашого паспорту. Далі заявка на комплексне подання, це мається на увазі сама форма візи, і підтвердження надання житла. Тобто, якщо ви знімаєте квартиру, вам треба надати копії договору оренди. А якщо ви живете у когось, то треба копії посвідчення особи і прописки. Далі ваше фото три з половиною на чотири з половиною. І був депозит тридцять тисяч вон. На другий раз, коли я оновлювала візу, у нас його не запросили. Спочатку Доха мені надав дуже багато якихось листів на заповнення, що було помилкою. Він переплутав цю джі один візу, і я сиділа, заповнювала просто битий час, одне й те ж по кругу. Нам потрібно тільки два листа візової форми, договір, паспорт і так далі. Все. Тож, давайте подивимось, що у нас в візовому листі. Тож, перший пункт, який вам треба заповнити, треба обрати тип візи. Так як ми заповнювали цю візу теж в перший раз, у нас були деякі, ну, конф'юзи в цьому плані. Тож, в перший раз ми поставили галочку в цих полях. Я все прикріплю. Ми тоді поставили два, але я думаю, що зараз можна було просто залишити один. Фото вам поки не треба самим прикріпляти, вам треба його просто взяти з собою, нічого там не робіть. Далі все як завжди, ви пишете свою фамілію, своє ім'я, дату народження, якого ви полу і національності. Далі номер реєстрації резидента іноземного, у вас його немає, тобто туди ви нічого не пишете. Номер паспорта вашого, загранпаспорта. Далі, як завжди, коли ви його зробили, цей паспорт, коли у вас закінчується дія цього паспорту. <clears throat> І пишете адресу в Кореї, де ви проживаєте, знімаєте щось або у когось проживаєте. Номер телефону, звичайно. Ну, якщо у вас є корейський номер, то корейський, якщо немає, ваш іноземний номер. Далі вам треба заповнити адресу у вашому рідному місті, ну, звичайно, в Україні, краще за все. За школу я нічого тут не писала, бо зараз я не навчаюсь, у мене немає ніякого статусу. Workplace, я вказувала, що я отримую зараз гроші за оренду мого житла в Україні, і вказувала, скільки це, але вказувала в вонах. Тобто вам треба переконвертувати онлайн гривні у вони і записати там, де annual income amount. Далі ваш емейл. Я буду казати тільки те, що вам треба заповняти. Якщо я про щось не вказувала, не говорю, означає, що просто це треба пропускати. Емейл вказуєте, дату, коли ви заповнювали цю, цю саму форму, і ваш, ваш розпис. І інший лист Я все тут теж прикріплю. Пункт один – це конкретно те, що ви повинні заповняти, тобто знову ваша національність, ваша реєстрація, номер реєстрації, у вас ну, немає її, тому теж пропускаємо. Далі ваше ім'я і фамілія, номер телефону і ваша адреса, знову ж, де ви зараз будете проживати в Кореї. І другий пункт – це вже відноситься до того, хто вам здає кімнату, або здає вам хату, або ваш бойфренд, або його батьки, котрі прописані, вони повинні все це заповнювати. Тобто, коротше кажучи, пункт другий повинна заповнювати людина, котра надає вам право жити десь. Якщо ви знімаєте у когось, у рандомного челіка, котрий здає свою квартиру там, або бізнесом займається, то він вам повинен допомогти заповнити цю форму, і вам треба з ним домовитися заздалегідь, тому що якщо ви приїдете, там, ви зняли квартиру, а потім заплатили, і потім вже просите у нього заповнити всі ці речі, а він такий: ні, я не буду нічого заповнювати. Це, звісно, буде дуже неочікувано і неприємно. В принципі, тут інструкцію мені вам надавати нема за чим, бо тут просто дуже легка форма, і там все є на корейській, доросла людина без жодних там проблем заповнить цю форму. І також треба ваша, ваш розпис і розпис цієї людини, також рік, місяць і дата заповнення. Ви не повірите, але це все. Я також тут прикріплю скрін повідомлення, який нам надіслала міграційна служба з приводу того, як заповнювати цей документ і хто може це робити. І останнє посилання, яке я вам дам, це посилання, де можна знайти найближчий міграційний офіс до вашого дому, щоб там все це отримати. Щоб отримати цю візу, вам треба знаходитись в цій країні, вам треба приїхати в Південну Корею. Онлайн-заявок і отримання цієї візи онлайн, чесно, поки що я про таке не чула. Я думаю, нічого не змінилося з того часу. Тож у вас є два варіанти, такі самі прості і популярні, як в'їхати сюди. Це перший – це по туристичній візі, і другий варіант – це по запрошенню. Візу запрошення я не робила, тому я вам тут не можу нічого порадити. Я робила туристичну візу і робила я її з Англії три рази. У мене є відео на каналі, я десь тут закріплю його. Можете подивитися цю інструкцію. В принципі, я думаю, теж по туристичній візі Ну, звичайно, можуть якісь там деталі відрізнятися, але все це плюс-мінус однаково за кордоном. Єдине, що відрізняється, це куди вам треба відправити цю візу і де ці офіси, це треба вже самим знайти, дивлячись, де ви знаходитесь зараз. Я вам скажу так, це може бути лайфхаком, я не знаю на сто відсотків він діє або ні, тому що на сайті написано, що бронювати <laughs> похід у міграційний офіс заборонено, поки ви не знаходитесь в самій країні. Але коли я приїхала сюди, я зіштовхнулася з такою проблемою, що я могла по туристичній візі знаходитись там, да, тільки один місяць. Але коли ми намагалися забронювати місце в міграційному офісі, там не було їх. І не було їх на два місяці вперед. Ви розумієте? Типу, вони кажуть, <laughs> бронюйте тут, але і через потік іноземців, і через бажання вирішити якісь там питання, у них просто немає місць. Тому, якщо є можливість, краще бронювати похід у міграційний офіс перед тим, як ви сюди приїхали. Там треба буде вам вводити, ну, якщо ви вже знаєте, де ви будете жити, то тоді це простіше. Якщо ви не знаєте і будете знімати квартиру уже по факту приїзду сюди, то, то тоді у вас немає вибору, <laughs> як тільки бронювати це місце вже по факту приїзду, приїзду в Корею. А якщо у вас є кому забронювати це, то це добре, бо там все одно потребують ваші дані при, при реєстрації, але якщо у вас є корейський там бойфренд або корейські друзі, то вони вам можуть допомогти. Але не засмучуйтесь, якщо б це був тільки один варіант, то ні у кого б нічого не не получалось. Є інший дуже перевірений і, ну, такий спосіб, котрим користуються майже всі. Якщо ви самі, якщо ви не можете раніше забронювати, або якщо ви навіть не самі, але все забито, наприклад, в вашому міграційному офісі, є ще такі варіанти. Перший варіант, ви можете кожен день перевіряти заявки. Ви можете кожен, там онлайн можна дивитися, чи є місця, на який час є місця, і, собственно, онлайн ви подаєте цю заявку, тобто ви можете кожну годину перевіряти, чи не звільнилось якесь місце. Ми так стали на чергу. Ми стали в чергу, тому що Доха перевіряв дуже часто і постійно, чи є там для нас куди встрягти, і щось там відмінилось, да, і ми такі бац, і встрягли, все, хорошо.
Другий варіант – це прийти у міграційний офіс за день до того, як закінчиться ваша туристична віза і у вас тип, типу літак. В моєму випадку, коли я приїхала, я майже одразу відмінила мій літак назад. Я бронювала туди і обратно, щоб до мене не докопалися, щоб не було нічого підозрілого. Я забронювала туди-сюди літак. Тому мені повернули половину суми, але я не я, я, <laughs> я знаю, я е, просрала гроші, але я не хотіла ризикувати, тому забронювала в дві сторони. Я відмінила його, і все. І потім почалась вже оця ганялова за місцем в міграційному офісі. А ви можете прийти в останній день. Ось у вас є віза. Цей день ви влетіли, і в о той день, там через місяць, ви повинні вилітати. Вам треба прийти в міграційний офіс за день до виліту і сказати, що у мене немає квитків, у мене немає нічого, бо я хочу отримати візу прихистку, пояснити, в чому проблема. У вас там все було забито, я не могла зареєструватися, але мені потрібна, потрібна ця віза, мені потрібно тут залишитись. Насправді тут нічого поганого немає, вони вас не можуть просто відправити додому без візи, ви не можете знаходитись в країні нелегально, тому вам видають таку перманентну тимчасову візу. Але якщо вам трапилась нормальна людина, то вам просто, просто в той же момент, в той же день вас запустять до міграційного офісу, вас, вам оформлять цю візу, бо це займає буквально десять-п'ятнадцять хвилин. Вони не зможуть вас відпустити з голою дупкою, тому, скоріш за всього, вам просто зроблять цю візу абсолютно швидко і в той же день. Якщо що, оця фішка з приїхати за один день до типу відльоту і закінчення візи, це не моя видумка, це не видумка людей, це рекомендують навіть робітники цієї цього міграційного офісу. Коли ми дзвонили, запитували, що ж нам робити, все забукано, ну, немає місць, вони нам це порадили. Не переживайте, ви не одні такі, ми не одні такі. Нарешті давайте я повідповідаю на ваші питання. Їх було небагато, але це прям основні і дуже часті питання, які ви задаєте про цю візу. А, значить, питання. Цю візу потрібно оновлювати кожні шість місяців, знаходячись в Кореї. Так, візу треба оновлювати кожні шість місяців. І треба записуватися в офіс заздалегідь, бажано теж, ну, тому що така ж сама ерунда, немає місць. Це проходить теж за буквально десять хвилин, грошей в другий раз вже не треба. Після першого оформлення Вам ця ай ді-картка повинна прийти протягом одного місяця. А далі вам вже послідуючі рази просто ставлять штампик такий в тій, в тій ай ді-картці. Якщо виїхала з України в двадцять першому і жодного разу після цього не була в Україні, чи можна отримати візу? Так, чому ні? Чи є якийсь соціальний пакет по цій візі, житло, їда, страховка? Ні, немає. І це великий, звичайно, мінус. Абсолютно нічого не видають. Корея, знаєте, достатньо закрита країна, і тому проживати ось так просто і достатньо легко, як це робимо ми, це вже <laughs> типу великий жест від них, бо за вами, в принципі, ніхто нічого не слідкує, всім пофіг. Єдине, що дійсно вам, ну, просто ось ви приїхали, вам дозволили тут залишатись легально і все. Чи надаються якісь послуги до неї, виплати, чи можливість отримати освіту? Знову ж ні. Якщо говорити за освіту, то коли ви знаєте мову та поступаєте в університет, неважливо, там мовні курси або просто університет на магістратуру, вам треба, скоріше за всього, змінювати візу. Я не знаю, хто тут вчиться по джі один на платних мовних курсах при університеті, або просто знаючи вже мову на, в університеті, хто тут вчиться по джі один, я думаю, ні. Але є багато бенефітів для українців в університетах, тобто стипендії, безкоштовне навчання, тому да. Але не у всіх університетах є списки окремі, я не, не цікавилась, я не знаю, не можу вам радити, бо це не моя тема, але якщо пошукати, то да. Хто, до речі, знає, які університети, де цю інформацію можна пошукати, подивитись, пишіть, будь ласка, в коментарях. Що значить віза прихистку? Це ніби як біженство? Ні, це не біженство, у вас не буде ніякого клейма, котрого так всі боялися з початку війни, коли біжали в інші країни. Ніде це не значиться, і штампи ніякі не ставляться. Мені здається, навіть ніхто не буде знати, що ви тут взагалі робили. Можливо, ви порадите якісь курси для вивчення мови, дякую. Поки що тільки я можу порадити КІП, там, де я зараз навчаюсь, вони безкоштовні, і з цією візою можна навчатись на цих курсах. Більше я не знаю. Чи могли б ви, будь ласка, дати якісь поради для пошуку роботи? Я скоро випускаюся, я хотіла б працювати у Кореї в корпорації. Багато таких питань за весь час, але, на жаль, я тут не працюю і не маю досвіду. А казати або що мені теж не хочеться. У кого є досвід, будь ласка, ми вам раді. Напишіть нам в коментарях, як ви шукали роботу, чи вдалося вам працювати тут.
Бо я не знаю, правда. Я знаю, що працювати одразу можна на заводі або шукати десь щось, якщо ви знаєте дійсно мову і маєте що запропонувати. Тобто ви гарний спеціаліст в якійсь сфері. А, але я думаю, що це достатньо складно. І дуже поширене питання є з приводу майстрів манікюру, педикюру, тату, перманент. А, типу, чи можливо тут заробляти, що я можу порадити, порекомендувати. Я, чесно, теж не можу коректно відповісти на це питання, я не знаю. Але задумайтесь, будь ласка, глибше про специфіку вашої роботи, а особливо в Азії. Подумайте, чи вистачить у вас енергії, часу, бажання шукати клієнтів серед кореянок, де ви, не розуміючи мову один одного, повинні зрозуміти, що ваш клієнт хоче, зрозуміти його бажання на сто відсотків і коригувати, якщо що. І це все отак от що, з перево-, з перекладачем сидіти. Це насправді, мені здається, дуже складним. Вам потрібно з клієнтом комунікувати. Тим паче, що тут взагалі інші стандарти краси, інші е, запроси і так далі, і так далі. Можуть бути великі проблеми між розумінням один одного, і це може впливати дуже на емоційний стан. Чи знайдете ви застосунки, де можна шукати цих клієнтів? А як ви зареєструєте свій бізнес? Не побоїтеся ви того, що вас можуть прикрити? З приводу українок нас все більше і більше, але все одно нас дуже мало. І всі розкидані по всій Кореї. Чи знайдете ви стільки клієнтів, щоб мати стабільний якийсь дохід? Чи ви будете шукати хоча б якихось казашок російськомовних? Це вже, бачите, дуже багато нюансів. Да, це б'юті-сфера може бути додатковим приємним розвитком, методом заробітку, але як основний метод, скоріш за все, це дуже ризиковано. Я б вам порадила задуматись перед тим, як їхати сюди тільки з цим багажом знань та талантами. Чи впливає на цю візу проживання робота в іншій країні Європи зараз? Це, думаю, ніяк не пов'язано. Реально, може, я не права, але ніяк це не відмічається на вашому лобі або документам, тим паче, де Європа, де Азія, два різні світи. Я думаю, ні. Що надається віза, які права чи якісь допомога <clears throat> на перший час? Знову ж, ця віза ідеальна для тих, хто може себе забезпечити або є кому вас забезпечити. Можна зняти найдешевший кашевон і жити в кімнаті п'ять на п'ять, або їхати хоча б вдвох з кимось і знімати, бо дуже дорого accommodation.
Ви тільки через півроку зможете, наприклад, навіть отримати страхування, і то тільки в приватній компанії. Держава, скоріш за все, не буде вам надавати це. Чи можна перейти на цю візу, якщо вже є прихисток іншої країни? Можна, бо я приїхала з активним резидентством Англії по програмі «Дім для українців», і вона навіть у мене зараз активна, тому <clears throat> теж, думаю, вони ніяк це не перевіряють. Ось і все, друзі. Задавайте ваші питання, якщо у вас вони залишились, якщо вам щось було незрозуміло. Я сподіваюся, я вам надала все, всю можливу інформацію. Вона насправді не така важка, її не так багато. Всі сайти і посилання є, їх теж небагато, бо вам всього-навсього треба скачати цю візу і знайти міграційний офіс поблизу вас. Найскладніше для вас – це все ж таки зрозуміти, де ви будете жити, на яку адресу реєструватися, чи вистачить у вас грошей, чим ви будете тут займатися і так далі. Це вже індивідуальні якісь проблеми, котрі ви повинні вже, на жаль, вирішувати самі. Дякую за перегляд цього відео, задавайте ваші питання, а також, будь ласка, ставте вподобайки та підписуйтесь. Якщо у вас є ще якісь теми, на які ви хочете від мене побачити відео, я з радістю, з радістю вам допоможу. Всім гарного дня і до зустрічі!